Окремо подивимося 25 грудня, так, яким воно буде для нас по активності в нашій країні. Обов'язково діліться своїми думками у коментарях та давайте подивимося, що нас очікує 25 грудня в Україні по активності, так, по тому, що може щось там десь летіти чи не може. Може, звісно, і ми з вами це розуміємо. От, і дивіться, на цю добу ворог, як завжди, має плани, має можливості нас провокувати, так, тиснути на нас. Ось. Тому активність буде йти саме на підприємства, інформаційні місця, місця, пов'язані з дорогою та логістикою. Ось, ці місця під, скажімо так, прицілом. Дуже активно буде відпрацьовувати захист, захисна система. Так, не дивлячись там на плани, він буде працювати. І якоїсь такої надмірної активності я не бачу в цю добу, в принципі. Тобто так, ворог має, він кожної доби нам робить, скажімо так, неспокій. Ось, наслідкові енергії на цю добу також можливі, і найбільше це пов'язано з підприємствами, забезпеченням, виробництвом, світло, тобто те, на що вже останній час і так шурує, так, активність. Далі, дуже багато розвідки може бути, особливо місця, які пов'язані з відпочинком, там, де багато людей збирається, і місця, житлові будинки теж під такою напругою. Дуже багато захисту мені показує, який може відпрацьовувати місця, пов'язані з військовими, режимними об'єктами, місця навчання. Тобто це можуть бути дитяче навчання, це може бути військове навчання. Ось, на цю добу дуже багато іде руху у просторі, от, але так само і багато іде відпрацювань. Форс-мажорні ситуації також можливі. Ось, можливі по відпрацюванню захисних систем, тому наша з вами задача реагувати на тривоги, так, які у нас з'являються, на ті попередження, особливо у темний період доби, тому що більша активність іде саме на темний період. Це може бути з середи на четвер і з четверга на п'ятницю, так, оці періоди вони можуть бути більш активними. Лінії зіткнення, прикордоння більше може бути в цю добу теж під натиском. От. Але я не бачу тут нічого такого критичного, критичнішого, ніж ми з вами проживали. Тому, будь ласочка, ми з вами бережемо себе, реагуємо на тривоги і все буде Україна.